Історія життя, яка трапилася особисто зі мною, зайшовши в один з ортопедичних магазинів подивитися взуття, я побачила таку картину. Жіночка прийшла, у неї є певна симптоматика, болять кісті, передпліччя, і вона питається у фахівця, який працює, продавець на, на цьому етапі в магазині, питається, чи допоможе їй там якийсь м'ячик розпрацювати пальці. Ну, і тут я не могла остатися осторонь, там моє втручання було таким, тому що насправді цей м'ячик, який шукає ця людина для того, щоб розпрацьовувати пальці, він не допоможе. І тут потрібно діяти трошки іншим шляхом. Розпитавши її, вона розказала, що вона вже була у багатьох фахівців і ніхто нічого не може допомогти. Вона була у невролога, вона була у хірурга, і всі кажуть, що це не їхня справа. Якщо в такому випадку, що робити? Ми маємо, по-перше, знайти все ж таки свого фахівця. І в цьому випадку таким фахівцем стане лікар-ортопед-травматолог, який встановить діагноз, потім з цим діагнозом призначить правильний протокол лікування. Правильні протоколи лікування, вони досить розширені і вони мають включати в себе консервативне лікування, фізіотерапевтичне лікування і вправи Л Ф К. Тоді в цьому випадку чітко встановлений діагноз може не довести до операційного втручання. Якщо цього не зробити, то оці м'ячики, які вона обирає за допомогою не спеціаліста, реабілітолога або лікаря Ф Р М, а за допомогою спеціаліста, який працює в ортопедичному салоні. Він може і порадить щось, але це не фахівець, це навіть не реабілітолог. Не можна сприймати таку пораду як кваліфікаційну. Тому моя порада в цьому випадку все ж таки шукати кваліфікованих спеціалістів, і це бажано, щоб це був лікар-ортопед-травматолог. Якщо він ще й хірург оперуючий, це взагалі ідеально, тому що він може вам порадити і лікування, і може ще й, при, якщо потрібно буде, провести операцію. І ми маємо кваліфікаційно встановлений діагноз, ми маємо правильні протоколи лікування, і потім ми маємо позбавитися симптоматики. Будь ласка, шукайте своїх кваліфікованих спеціалістів, їх насправді є дуже багато. Вони мають встановити вам діагноз і призначити лікування. І тоді ви отримаєте зменшення болю та дискомфорту. Не займатися пошуком спеціалістів там, де вони, в принципі, не мають бути. В ортопедичному салоні може бути лише порадник, який порадить там підібрати взуття, але він не може вилікувати симптом.